На Кіровоградщині замість тракторів та самоскидів фермери ремонтують БТРи та бронюють Урали. У Тарасівці Бобринецького району селяни за місяць поставили на колеса бойову машину, яка тридцять років була на консервації. На випробуванні техніки побувала й наша знімальна група.
Коли волонтери доставили цей Б Т Р до майстерні, він був абсолютно непридатним до використання. За кілька десятків років у бойовій машині паливні баки поіржавіли, утворилися дірки.
Повністю ремонтували двигуни, заміна поршневих груп, там головки там і тому подобне. Значить, водяні радіатори розпаювали, бо вони були всі забиті. Це Б Т Р нам попався із зберігання. І воно все від вісімдесят п'ятого року випуску, і все воно було, ну, таке в непридатному стані.
У Б Т Р встановили два двигуни від вантажівки ГАЗ п'ятдесят три. Особливих проблем із пошуком запчастин у фермерів не виникало. Проте, аби воскресити восьмиколісну амфібію, довелось витратити сімдесят тисяч гривень.
Поехали!
Після ремонту бронетранспортер перефарбували та встановили мобільні захисні екрани від акумулятивних снарядів.
Знімаються для того, що якщо прийдеться, допустимо, поміняти колесо, то його ж треба якось поміняти, правильно? Значить, це на завісах чисто відкидається. Якщо вони не будуть вже більш треба, то їх просто познімають зовсім.
Крім бойової машини, у найближчі кілька днів на фронт із Бобринецького району відправиться і цей броньований «Урал». Його назвали на честь фермера-колеги, побратима та героя Віктора Чміленка, який загинув рік тому на Майдані.
Його всі так називали, і він, він погоджувався з цим, і от його в народі називали Чміль. Так. І от ми вирішили, як його пам'ять також увіковічити, от, щоб машина носила його ім'я.
На бойову техніку постійно прибігають подивитися і дорослі, і діти. Семирічний Максим із козацьким прізвищем Гетьманець восьмиколісного звіра до цього бачив тільки по телевізору.
Зараз в Україні відбувається війна, але скоро вона скінчиться, бо наші переможуть.
Хочеться допомогти нашій армії, щоб побистріше там закінчився той конфлікт в Донецьку та вже наступив мир.
Перед відправкою БТРу влаштували тест-драйв і накатали близько трьохсот кілометрів. Доправлять бойову машину на блокпост в передмістя Донецька. Інна Промакіля, Зільонкін. День за днем.